Пане Віталію, і коротко, будь ласка, я хотів ще поцікавитися, чув, що готується до продажу не тільки Козацький, ну бо Козацький – це вже підтверджена інформація, але й готель «Україна», який фактично навпроти Козацького, на пагорбі такому над Майданом Незалежності. Теж можете підтвердити цю інформацію?
Так, підтверджуємо цю інформацію. Готель «Україна» – це об'єкт великої приватизації, тому що його вартість стартова буде мільярд 47 мільйонів. Тобто це об'єкт великої приватизації. Ми його дійсно в 2024 році будемо оголошувати. І також це ще одна окраса приватизації. Крім готелю «Україна», ми очікуємо, що ще буде готель «Експрес» в майбутньому. Курс, який має сьогодні фонд, це наповнення державного бюджету і продаж непрофільних активів, не стратегічних активів. Впевнений, якщо державі потрібна буде послуга з проживання, то держава оплатить цю послугу і в приватних руках.
Так.
Тому залучайтесь до приватизації, тому що це не лише про квадратні метри, це про підтримку сил оборони через наповнення державного бюджету.
Дякую, пане Віталію, що поділилися інформацією. Віталій Коваль, голова Фонду державного майна України, був з нами в ефірі.